США продовжують допомагати українським захисникам. Вже анонсовано новий пакет допомоги на суму до трьохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. Боєприпаси для зенітно-ракетних систем «Несемс», ракети для українських ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хаймарс». Та цікавеньке, бронемашини «Stryker» та «Bradley» будуть. Бронетехніка має важливе значення для наступальних операцій України. Окупанти та колаборанти гучно розповсюджують інфу, що нашим хлопцям буде тієї кількості, що є, замало. Як зазначив військовий аналітик Якуб Яновський, шістнадцять знищених і пошкоджених Б М П «Bradley» складають п'ятнадцять відсотків від загальної кількості сто дев'ять переданих З С У американських машин. Так от, тепер техніку можуть замінити, яка була пошкоджена або знищена. Про це повідомили два чиновника з Пентагону на умовах анонімності перед очікуваним оприлюдненням інформації. Держсекретар США Ентоні Блінкен теж заявляв, що Україна в липні на саміті НАТО в Вільнюсі може чекати на потужний пакет підтримки. Але підтримка буде раніше. Після всіх терористичних актів Росії США мають намір надати Україні танкові снаряди зі збідненим ураном. Раніше такі снаряди нам передала Британія. Головна їх перевага в тому, що вони більш ефективно пробивають броню, ніж звичайні. Міноборони Росії спочатку жартували з цього, але на практиці стало зовсім не до жартів. Новий пакет допомоги стане сороковою санкціонованою президентом передачею військової техніки зі складів Міністерства оборони США після вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року. Дякуємо країнам за підтримку. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.